Вихованці Хоружівського центру реабілітації вирішили підтримати бойовий дух українських воїнів на передовій. Для цього намалювали їм малюнки та виготовили патріотичні обереги. Один із них був Микола. Хлопець розповідає, чув історію про сумських трактористів, які тягнули трактором російські БТРи. Так виник сюжет його малюнку.
До нас підійшли, сказали, а намалюйте щось для наших Збройних сил. І ми намалювали. Я спочатку побачив, як наш трактор український вкрав БТР. І подумав, а чого не корабль? І намалював, і якось даже стало тепліше на душі.
Хлопець вірить, що перемога за Україною, та каже, знає, в чому наша перевага.
В Росії немає такої сили духу. Вони не борються за свою країну, вони борються за гроші, за таке все. А ми боремося за нашу країну, за нашу державу.
Директорка Хоружівського центру соціально-психологічної реабілітації дітей Валентина Миколаєнко говорить, що в закладі допомагають нашим воїнам від початку повномасштабної війни.
Коли почалася війна, то наші дітки і наші працівники, ми дуже намагаємося допомогти якомога нашим воїнам. Ми робимо і маскувальні сітки виготовляли, виготовляємо окопні свічки, передаємо також нашим воїнам. Ну і дітки намагаються долучитися також до цієї акції.
Свої малюнки та обереги через волонтерів передали на передову, на Донецький напрямок. У відповідь військовослужбовці передали прапор з підписами бійців. Його в центр привіз Руслан Косенко.
Хлопці 116-ї окремої механізованої бригади Збройних сил, це танковий батальйон «Захар», які обороняють на Донецькому напрямку нашу землю, передали діткам прапор України своїми підписами. Ми цим хлопцям неодноразово вже допомагали. Вони в розмові висловлювали, що дуже приємно, коли нове покоління, нові маленькі дітки малюють різні подарунки їм, малюночки, <clears throat> роблять подарунки, це забезпечує бойовий дух.
Окрім прапора, волонтери привезли вихованцям центру солодощі й іграшки. У відповідь вихованці центру підготували для своїх воїнів ще малюнків та оберегів.